Цей орган – це є дигітальна, тобто цифрова копія справжнього автентичного органу. Завдяки новітнім технологіям звук цього органу такий самий, як звук органу із великих соборів. Власне, про ту саму якість звуку можна говорити, оскільки це є нові такі технології, але зважаючи на те, що простір сьогодні такий дуже відкритий, це не типово для органу, то це є своя специфіка. Але ми вивезли орган на площу Ринок і зараз з нетерпінням чекаємо початку. Дрон зараз встановлений, є досить високо, тому помахаємо вгору руками та посміхаємось. Дякую, думаю, цього буде достатньо.
It's very rare, and that's a great opportunity to present organ to people who don't go easily in churches.
Я знаю, що в Україні немає традиції мати орган у церквах, на відміну від Франції, де цей інструмент є навіть у маленьких церквах.
And I know here in Ukraine it's not a tradition to have a organ in church.